Розквітала в саду калина, розквітала навесні, плакала дівчина, співала сумні пісні про кохання нещасливе, що приносить лише біду, серце крається моє, як почую пісню ту, кохання зітхання одне на все життя, я більше не можу ховати почуття, до болі страждання не любить він мене, але я за нього можу віддати все. Кохання зітхання, більше плакати не можу я. Ну хто в тому винен, що він доля не моя, що кохаю його я, кохання зітхання. Розквітали в саду квіти, як дівоча краса, на очах у неї сльози, як після дощу роса, і співає вона пісню, дуже сумно на душі, і так боляче за неї, дуже жаль мені її. Кохання зітхання одне на все життя, я більше не можу ховати почуття, до болю страждання не любить він мене, але я за нього можу віддати все. Кохання зітхання, більше плакати не можу я. Ну хто в тому винен, що він доля не моя, що кохаю його я. Кохання зітхання, кохання зітхання, та дівчина то я, сумна у мене доля, доля моя, кохання зітхання, одне на все життя, я більше не можу ховати почуття, до болю страждання не любить він мене, але я за нього можу віддати все. Кохання зітхання, більше плакати не можу я. Ну хто в тому винен, що він доля не моя, що кохаю його я, кохання зітхання, кохання зітхання.